Ти думаєш, що твоя жінка не заслужила на твоє майно і гроші. А жінка думає, що заслужила, тому що вона пере твої труси, а це означає, що в кожному твоєму успіху є крапочка її наснаги. А насправді, дорогенькі наші чоловіки, таке життя з жінками, які нічого не заслужили, ви влаштовуєте собі самі, тому що це ваш вибір. Ви бачите? Бачите, з ким ви одружуєтесь?
Якщо ти обрав конкретну жінку за дружину, разом з нею ви пішли в РАЦС, розписалися, тобто у вас вже офіційний шлюб, це означає, що половина твоєї заробітної плати, згідно сімейного кодексу, вже її. Тобто вона вже заслужила, тому що вона тебе затягнула в РАЦС.
А от якщо вона не змогла все ж таки тебе побороти і затягти в цей страшний РАЦС, то твоя зарплата – це твоя зарплата. А її зарплата, дівчатка, на заміточку вам, це її зарплата, якщо вона в неї, звісно, є. А ось якщо в неї її немає, то тоді можна говорити, що вона не має права на майно на твоє і на твою зарплату, якщо ви офіційно не жонаті, а вона не працює. Тобто у вас немає спільної праці і майна, купленого за рахунок спільної праці. Це сімейне право України, шановні. А взагалі-то, знаєте, служебними бувають собаки, і вони служать своєму хазяїну. Розумієте, коли ви кажете про свою дружину, що вона заслужила чи ні, це досить дивне по відношенню до людини, з якою ви розділяєте життя. Зі словами «заслужила», мені це нагадує, знаєш, що це відносини, вони, в принципі, такі собі, знаєте, не дуже у вас якось. Скоріш за все, треба якось змінювати свій погляд на це все. Угу.